У Миргороді продовжують впорядковувати цвинтарі. Наразі комунальне підприємство «Спецкомунтранс» зайнялося облаштуванням алеї героїв на кладовищі ССК по вулиці Петрівській. Саме там, у першому ряду, поховані миргородські воїни, які загинули у боротьбі з російським агресором. На цьому місці продовжують класти тротуарну плитку. Директор підприємства Олександр Онищенко говорить, що проведення благоустрою алеї – це можливість вшанувати наших земляків, які загинули на війні.
Віддаючи їм останню шану, ми максимально намагаємося зробити місце їхнього останнього спочинку гарним. Тому на зараз тут закінчуються роботи по влаштуванню дорожок з плитки, будуть встановлені лавочки з столиками напроти кожного загиблого героя.
Відповідна робота з укладання плитки буде проведена і на іншому секторі Алеї Героїв. За словами Олександра Онищенка, облаштування доріжки планується завершити у найближчий термін. Спецкомунтранс має для цього усі матеріали та необхідних спеціалістів.
Ці роботи здійснюються, значить, за силами і за рахунок підприємства. На плитку були виділені кошти з бюджету. Ну, це закупівля, річна закупівля, яку ми завжди зробимо закупку матеріалів для робіт. Тому що матеріал є, все є, бажання є. Намагаємося якнайшвидше і якнайякісніше це зробити.
Загалом завданням комунальних служб є підтримка місця останнього спочинку наших героїв в охайному вигляді. Зазначимо, що за інформацією Миргородської міської ради, від початку повномасштабного вторгнення Росії в Україну на фронті загинули 46 захисників із Миргородської громади.